Ну що, друзі, добрий день. Йдемо, йдемо, що йдемо? Йдемо мити машину. Сьогодні день, день а, помивання машини. Так що ми прямуємо на моєчку, на моєчку. Ще буде щось цікаве, будемо бруднюльку нашу мити. Їдемо. Ідемо на паркінг за своєю машиною. Тут люди їдять вже.
Припини. Знає, що я це ненавижу, мені глибокове червоне то, що
Так, де наша бруднюлька? Брудна машинка, де? Шукаємо, шукаємо. Ні, це не наша. Зараз ми її знайдемо. О, знайшли.
Іди, от іди.
Знайшли нашу красуньку грязну. Зараз ми її будемо купати. Поїхали.
Забуваємо, що саме головне це в митті машини, щоб була якісна мийка, якісна хімія, якісна піна, воск і всі ці речі. Так що із цією Red Car ми можемо добитися гарного, гарного прям результату. Тому продовжуємо далі мити, мити нашу красуню. Боже. Пінна вечеринка. Пінна дискотека. Дивіться, яка грязна машина. Якщо маєте купюру, треба поміняти це все на копійки. Боже, прям мені в рот. Оце щастя так, да? Завжди хотів, щоб мені нафоркали піну в рот. Мені треба поміняти копійочки. Ага, тут хімію продають, а копійки. Що контент? Кому треба хімію, будь ласка, в цьому апараті можете воск купити і натерти свої копійки. Це що? О, все, можна тут через карточку даже. Угу, зрозуміло. А готівку не можна? О, там є готівка. Ну, коротше, прям можна затошнитися, да? Поки знайдеш. О, знайшов, треба купюрки. М? Тому йдемо за купюрками. Блять, опять на мене фиркнули. Так, взяли вже собі цей гаманець, ідемо міняти, тому що можна тільки копієчки. Гарна погода сьогодні дуже гарна, слухайте, я вже одягнувся взагалі у вітровку. Так, карточку пропускаємо. Давай вже їдь, заєбав, блядь. Пердиш тут, блядь, своїм газом. Газ це зло. Так, все. І йдемо міняти наші тисячу форінтів, такі жетончики. Будемо ще закидати це. На правах реклами.
Чи три взяти най стоїть. Не пригодиться.
Все, молочко купили, можна йти додому. Машина чиста, молоко є. Ну що це таке? Все, сьогодні день пройшов продуктивно. Гарного вам всім дня. Все, наша ластівка, куниця чиста вже. Все, можна полюбуватися чистотою і можна топати додому.